На дворі зараз зима. Знімати виходить дуже рідко щось цікаве там або що. Тому знімаю время від времени і більш так уривками. То там камера ввімкнула, що зняв, то там, і отак з таких уривків намагаюсь скласти, що відбувається у нас там той чи інший день, які події. Але я ж кажу, відео уривками знімається, потім монтую, все об'єдную в один ролик. Намагаюсь викласти вам для перегляду, що відбувалося останнім часом. Знали, що у нас нового. Тому зараз змонтую це все. Можливо, вийде і непогано. Тож нумо до перегляду. Мазун, тобі тут добре, да? Однієї скирди вже майже нема. Лежать собі наїдені, попорані. Такі таблички поробив, попідписував, щоб не бігати раз за разом, в журнал не заглядати, коли яка спарована, коли отел. То так ото попідписував, щоб над кожною коровою інформація була. Да, мені? Манюнечка моя. Дівчонка. Дівчата.
Це у нас Христя. Вона должна отелитись 11.01. Від Липки теж очікуємо телу. Липка буде телитись 16.02. Да, Липулечка? А це у нас Марта. Пузата лежить і вим'я трошки налилось. Должна була 5.12 отелитися. Сьогодні вже, в общем, перенашує. Тобто я думаю, що бичка. Бичок буде в нас. Зазвичай, як перенашує, то це должен бути бичок. Да, Мартусь? Ти коли будеш? Ми оце бігаємо до тебе, дивимося, коли ти там почнеш телитися. Я думаю, що точно бичок буде. Є у нас і непаровані ще корови. Це у нас Бела ось не парована. Маня теж не парована. Мілка ось стоїть, теж треба спарувати. Не парована. Да, Мілка? Ну так. В основному літом будуть отели цього року основні будуть літом. Красуня теж не парована. Лана спарована декілька разів, перепаровували її. Ну, слідкуємо далі. Якщо перегулюють, то перепаровуємо. Але буває ситуації, от перепаруєш. Чого я зараз не стираю? Раніше я коли перепаровував, то стирав старе парування і записував тільки нове. Ну, то есть по новій. Тепер я й старе сохраняю. Чого? Тому що буває, наче й перегуляла, Спарували її вдруге, а отел, виходить, по першому паруванню. Тобто були в нас такі випадки, коли, кажеться, вроді перегулює, і вона дійсно наче перегулює. Всі повадки ті бикові дає, стоїть і так далі. Бик на неї пригає, вона не тікає, не відходить, все нормально проходить перепарування. А отел происходить по записям з першого парування. Тобто перепаровка ця, ну, буває от ні к чому. Бувають такі випадки, і отел. Це в нас з Манією чорнорябою було декілька разів. І з чорною теж. Тобто іноді перепаровка ні к чому. Тому я обидва рази записую, і буває, що по першому паруванню телиться корова, а другий, якби, виходить, що робили зря. То такі діла. Так що тепер я всі записи сохраняю. І перше парування дати, і другого, коли там отел должен бути. Так що хто тримав коров, той знає, що бувають такі випадки доволі часто. От з моїм поголов'ям я з 13-го року займаюсь, то бачу, що доволі частенько таке буває. От такі от діла. Це такі у нас зараз ціни на молочку на сьогоднішній день.
Побив диски, десь у яму залетів, погнуло диски. Зараз прокатають, вирівняють і поїдемо далі. І вроді ж не ганяю, а нормально їздю. І десь попав. В калюжах не видно ям. І коли попадаєш, от случається така біда. А коли зігнув диск там трохи, то вже підпускає скат і, в общем, треба робити. Це повезло, що в Полтаві. І повезло, що ще СТО робить. Тобто шиномонтажка. А так би. Ну да нічого, зараз зроблять і все буде нормально. Вчора молоковоза свого здав знов на СТО на ремонт. Зарядка пропала. Не дає зарядку на акумулятор. Хоча ж у мене там генератор новий стоїть, я ось недавно тільки поставив його. Ну, тим не менш, зарядка пропала на одному акумуляторі, доїхав еле до Полтави. Здав його в ремонт, свій Фіоріно. І чекаю, поки зроблять. Ну, а молочку ж возити треба. Я ж не можу так простаювати. То кум мені ось підігнав свого бусика, щоб я не стояв, а працював. То сьогодні поїдемо на цьому бусику. Повезу молочку ним. Так що такі от справи. Ще один нам подарунок. Корова починає телитися. Вже таке, як води відходять у неї. Вон вже починає телитись. Так що ловимо теля. Сьогодні будемо з прибутком.
Должна була отелитися 5.12. Сьогодні у нас 12. Це виходить, на тиждень переносила. Ну, це ждемо бичка, це значить, бичок буде. Зараз будемо ловити. Марточка. Телятко буде, да? Ну а мені ж їхати на Полтаву. У тебе вже Ваня прийме отел. Нам уже треба їхати. Так що я думаю, Ваня справиться, все буде нормально. Все, загрузилися молочкою. Там в сараї корова телиться, а ми відправляємося. Все загружено, все є. Веземо на Полтаву. Тепер вони тут удвох. Бичок з теличкою, новорождений бичок з теличкою. Ось він красненький лежить. Оце такий бичечок у нас появився. Мопсик. Назвали Мопсиком. Мастер трошки колдує над моїм генератором. Зараз поколдує.
Да, трошечки доделать надо.
Трошки поколдує, і я поїду далі. Це хорошо, що на авторинку, на мотелі є така майстерня. Тут ремонт генераторів, стартерів. То есть є стенди, провірка, все. Так що кому треба, звертайтесь.
14,5, под нагрузкой 14,4, отлично.
Супер. Все, біжу на СТО, отдаю, хай ставлять і їду домой.
Колпачок. Ага, есть. На месте.
Прийшов вечерять. Жінка тут добряків наготувала. Салатик, грибочки, м'яско, бутерброди, сир твердий, відбивні, картошечка. Це якісь ананаси в соку були консервовані. Винце, ну і квас. Да. Всім смачного. Почав у хаті ремонт робити. Голова вся біла. Поздирали обої. Від них будемо відмовлятися. Погрунтую, пошпаклюю і буду стіни красити водоемульсіонкою. Результат потім чуть позже покажу. Пофарбував я водоемульсіонкою кімнату. Вид зовсім другий. Ну, тепер більш-менш колір. Від обоїв правильно зробив, що відмовився. Водоемульсіонкою вона набагато краще. Прийшов нам такий автоклав на 16 півлітрових баночок.
Такими барашками зажимається. Спеціальний ключик. Доволі удобно зроблено. Такий автоклав непоганий. Ну що я можу сказати? Будемо тепер з тушонкою. Робоча температура і тиск на автоклаві. 40 минут і тушонка готова. При такій температурі і такому тиску. 110 градусів температура і тиск 3,5 атмосфери. Ось така тушоночка вийшла зі свинини. Спускає воду. Ну, в принципі, тільки кришки треба брати спеціальні для тушонок. Вони товщі трошки, метал у них товщий. Вони жорсткіші такі, міцніші, скажімо так, ніж для звичайної консервації. Бо ці трошки їх вон, трошки деформуються вони. Ну, але в принципі витримали, жодна кришка не зірвала, все добре. Ось така тушоночка вийшла. Така вона в тарілочці.
Мягенько. Ну, в общем, нормально. Діло буде.
Ото.
Кітюня. <laughs> Це в бабушки такий кіт. Зима вже за вікном.
Оце ж, ото ж сфотографую, що я тобі за хліб кажу, бачиш?
І бабушка вже он в возрасте. Я оце приїхав, хоча б на котлі тут добавив їй цей. Щоб теплі труби були, бо сидить, економить на газові.
Да, да.
Не палить.
Ні, ні.
То я затопив вже на тройку поставив, щоб тепло було, бо ходив в куфайці, тут економить той газ.
Оце ж дивись, Коля, тільки не фотографіруй, тут не треба.
Що там?
Бачиш, хліба лежить, і ти знову приніс. Ото я через це тобі кажу, що не купляєш на хліб.
Ай. Ну я ж знов приніс. Ну, я ж привик, через день вам хлібину привожу.
Ну, так я ж тобі показую, що я його не їм. Якби було де сушити, я б це сушила на сухарях, його нема де сушити. А ти на що, як я б його колись хліб чи суп їм без хліба, що таке витіло, що не знаю.
Да, все.
Ти мені, не знаю, я вже тобі розказала, ти якось так. Якби ти мені сестру знайшов <laughs> мою.
Сестру, та що в Києві?
Еге, так нема, ось уже 4 місяці чи більше, вона не обзивається. Тож було й ночі писала, чи дзвонила по телефону, все, а то ж немає. А як їй адрес дати, чи як її треба шукати?
Я ж не знаю. Ну, подивимося, дасте дані сестри, телефон, адресу, рік народження, всі оці дані.
Оце ж я тобі дам зараз адресу. А десь у мене ж є адреса, підожди. Іди, сідай. Ну, чого вона не дзвонить, не чуть її.
Бабушка так живе.
Оце та бабушка живе. А де ж моя адреса? Ну, на. На, бо я у тебе зошиток не прочитаю.
Добре, зараз я покладу телефон, бо
Та ні, не треба мене.
Ні, ну я маю в виду, люди подивляться, що ви скажете, і багато людей дивиться навіть в Києві. І якщо хтось цей рядом живе, то хоча б зайдуть, глянуть по цьому адресу.
Вони мене там не знають, я в тому Києві мало.
Ні, вони адрес, я їм покажу оцю фотку з адресом оцим.
Ага.
З оцим ось адресом.
Так.
І якщо хтось рядом живе, то вони обізвуться, ну вони узнають, де ваша сестра.
Та ну да, ото що й да.
Поняли?
Ага, поняла, поняла.
Бо ви кажете, вона вже й не дзвонить, не обзивається.
Не дзвонить, не обзивається, в неї десь внука є, вона казала, що хату ніхто не знає. Та дочка в неї є, з первим чоловіком вони розійшлись, не знаю чого. Вона з другим, він десь із Кременчуга віці, і вона хату свою переписала так не на дочку, а на внуку, бо каже, не хочу, щоб йому попали, хай лучше дітям хата буде.
Ясно. І оце її хочете знайти, ви, да?
Та ну оскільки, ну що ти, то ж було ночі позвонить, і все, а то взагалі ж немає.
Не обзивається давно?
Та давно не обзивається, вже, може, місяців 4, може більш, може менш, точно не знаю, ну дуже так.
Ну, місяців 4 це ще не срок. Може десь
Ну, може, й більше, я забула це.
може де в больниці лежить або.
Може, вони тоді вже чи три, чи дві операції робили, вона й казала, що за операцію, ну я й забула.
Скільки їй років?
Їй, вона 41-го.
41? Ого.
Да.
Вона вже старенька.
Не старенька, а стара. <laughs> Не старенька, вона стара.
Да, вже в возрасті жіночка.
Да.
Ну, добре. Може, хто що знає.
Ну, я ж кажу, я Івана просила, він каже, вона як не робить, то вже ніхто й не.
Адрес люди он побачать, і якщо хтось там десь рядышком або знає, то обізвуться.
Та отож.
Ну і я запит якийсь чи щось дать. Ну, попробуємо так поки, а там побачимо.
Та ну да, там, а це вона ж мій адрес писала, а це її адрес і все.
Добре. Ну, якось так, друзі, все і вийшло. До зустрічі в наступних відео.